Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Чергове судове засідання у справі полковника Романа Червінського, пише телеграм-канал «Страсті». Ось що у залі суду говорить і сам Червінський про Єрмака і Ко, далі мовою оригіналу.
Відбулося вибори в дев'ятнадцятому році, до мене прийшли і сказали: Рома, тікай, тому що ти перший. І я був перший. Мене звільнили першого. Тобто Цева, і через десять днів мене звільняють. І мені не пояснюють, за що мене звільняють, чому мене звільняють. Мене не приймають просто все. І я тоді пішов, я зрозумів, що тут вже нічого немає. А, я ще підправив людину, і Єрмак підтвердив, що це він мене зняв. Він підтвердив цій людині, яка просила відповідати
Може, це понервувати.
Єрмак підтвердив, що він вас
Да.
Зняв?
Зняв. І ще хуже він підтвердив. Знаєте, що було? Получається, він каже цій людині, я цих всіх патріотів заганю під плінтус. Він каже, як так?
Ого.
Ще раз, повторіть, будь ласка.
Каже, я всіх патріотів заганю під плінтус. Я кажу, як так?
Це Єрмак сказав, так?
Так ми ж воювали, бо цей пацан теж воював.
Андрюшка.
Він каже, послухай, якщо не вийде в мене, тому що вас багато, в мене домик під Пітером є, завжди я встигну втікти туди. Це я давав свідчення в кримінальній справі про записи цього Єрмака, я давав ці свідчення. Ця людина, яка це чула особисто, давала ці свідчення теж в справі. Тому це все є. І ось воно, коли воно вилізе це все, ну про що ми знаємо, воно все потім стане на свої місця. двадцять вісім людей було там. Це матеріал для роботи. Тобто вони, в них куча інформації. Перше, це що, на що ми розраховували, це про те, що вони, це там були ті люди, які збили, пам'ятаєте, Іл сімдесят шість, який заходив на Луганськ? І там наші десантники були збиті.
Так точно. Да.
От там були ці люди, вони, вони навіть фотографії нам присилали, де вони, їх Путін нагороджує за те, що вони збили цей літак. І вони хвасталися цим все. Це перше діло. Потім друге, це Боїнг ем аш сімнадцять, теж вони були свідками там. І третє, це ті всі, хто хтось без них щось розповів. І, можливо, і була ця інформація, їх же там вербують, вони про це все знають. Звісно ж, було, ну, по-перше, по-друге, це був обмінний фонд. Коли ми працювали, ну, я ж працював багато операцій, от ми там знаємо, їдемо, Моторола, ще є багато інших, про які ми не говоримо, поки вони не знають. Це добре. Ну, є ті люди, які дійсно там сидять, яких затримали невдалі операції, тому що е, в нас теж були зрадники в, в, в ес бе у. І, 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 і є.
І вони є.
Ну, я вам скажу чесно, що їх стало більше. Тому що коли зайшов, е, мені
Їх стало більше. Бакан.
В той же час апеляційний суд розглядає скаргу на продовження тримання цього військового під вартою. Як зауважив відомий український журналіст Юрій Бутусов, судове засідання по справі незаконно звинуваченого полковника Червінського призначене на день народження Володимира Зеленського. І, відверто кажучи, є підстави вважати, що Бутусов може бути недалекий від істини, адже насправді справа Червінського, яку чомусь майже не висвітлюють провідні українські ЗМІ, це одна з найбільш резонансних історій останнього часу, яка згодом може перерости у скандал на кшталт касетного часів Леоніда Кучми. Хто такий полковник Червінський? Це розвідник, який раніше служив у головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Він став відомим на всю країну після скандального Вагнергейту у дві тисячі двадцять першому році.
Нагадаємо, ще дві тисячі двадцятого ГУР Міністерство оборони розробляло безпрецедентну операцію. Українська розвідка намагалася виманити та затримати цілий загін найманців Вагнера, ще тих найманців, які вчинили воєнні злочини по всьому світу, зокрема і на Донбасі. На замовлення ГРУ російського генштабу. Це ще не був Вагнер останньої формації, зібраний у часи повномасштабного вторгнення бандитом Пригожиним із зеків для закидування м'ясом позицій українських воїнів. Тоді це були професійні вбивці та садисти, які гастролювали по всьому світу, виконуючи брудну роботу для росіян у Африці, Сирії, Латинській Америці та Україні. Для того, щоб витягнути вагнерівців з Росії, особливо тих, хто абсолютно точно був причетний до вчинення воєнних злочинів в Україні, ГУР Міністерства оборони розробило цілу низку підставних фірм-посередників, закидувало агентуру і вербувало найманців нібито на роботу у Латинській Америці. Далі вони мали з Мінська полетіти до Туреччини через територію України, а потім на інший континент. Розвідка хотіла посадити борт із вагнерівцями в Україні та затримати їх для притягнення до відповідальності. До реалізації операції мав безпосередній стосунок полковник Червінський. Але на тому етапі, коли підрозділ воєнних злочинців вже чекав відправки з Білорусі, їх раптово нібито затримали білоруські силовики, казали, що за особистим наказом диктатора Олександра Лукашенка. Згодом стало відомо, що вагнерівців виманювала українська розвідка операцією «Хтось злив білорусам». Влітку дві тисячі двадцять першого року президент Зеленський підтвердив підготовку спецоперації щодо вагнерівців і заявив, що ця спецоперація – ідея інших країн, і Україну максимально втягнули у це питання. Пізніше Червінський та його колега Семенюк публічно розповіли про зраду операції. До того часу вони вже звільнялися із розвідки. За словами Червінського, кілька людей з офісу президента могли злити інформацію щодо операції. Крім того, він заявив, офіс президента погрожував екс-розвідникам кримінальними провадженнями. Ці заяви пролунали тоді, коли до повномасштабного вторгнення лишалися лічені тижні. Полковник Червінський пішов воювати до сил спеціальних операцій Зе Ес У. Там він разом з колегами розробляв ще одну грандіозну спецоперацію. Українські військові кілька місяців вербували пілота Ер Еф для викрадення літака. Ця операція також не вдалася, що миттєво стало приводом для кримінальної справи, зокрема проти Червінського від Ес Бе У. Підпорядковані президентській вертикалі у службі заявили, що військові нібито діяли попри заперечення Ес Бе У та без згоди відповідних державних органів. В результаті, за версією слідчих, ворог отримав дані про розміщення на аеродромі Канатове особового складу повітряних сил Зе Ес У та українських літаків. Це дало змогу Збройним силам Російської Федерації обстріляти летовище. У квітні дві тисячі двадцять третього Червінський отримує за цим епізодом підозру від Ес Бе У і опиняється у СІЗО. Попри те, що генерал-майор Віктор Ганущак, у підпорядкуванні якого перебувала військова частина, у якій служив Червінський, публічно розповідав, що операцію на аеродромі Канатове було погоджено із вищим керівництвом Зе Ес У, але суд відмовився заслухати Ганущака і взагалі не приймав доказів на користь Червінського. Вся ця історія дуже нагадує реалізацію того, що наприкінці дві тисячі двадцять першого року влада обіцяла Розвідникам, які посміли розповісти про можливу зраду і свідомий злив операції по вагнерівцям. Більше того, Червінський також чудово обізнаний у деталях іншої, незаслужено забутої справи, яка також викликала серйозні підозри щодо чинної влади. Полковник був причетний до операції з вивезення в Україну одного з ключових свідків збиття малазійського Боїнга дві тисячі чотирнадцятого року Володимира Цемаха, якого потім раптово віддали на обмін росіянам, викликавши справжній шок у голландців, яким він був дуже потрібний, як для доведення у суді цього воєнного злочину Кремля. Причину віддали Цемаха після особистої розмови Зеленського з Путіним, про що заявляв колишній генпрокурор Юрій Луценко. Тепер Червінського, судячи з усього, намагаються надійно закрити під наглядом ес бе у. Можливо, тому що полковник може багато чого розказати не тільки публічно, а й під протокол з грифом «таємно», можливо, посилені ще й свідченнями такого важковаговика, як екс-генпрокурор. І це будуть дуже страшні таємниці, ретельне розслідування яких може невідомо чим закінчитися для чинної влади. В той же час десятки офіцерів уже на Банковій, ніхто не слухає указів Єрмака. Армія обрала генерала Залужного та вимагає звільнити патріотів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.